Друзі, вітаю! Працюю сьогодні в цеху, як і завжди, і вирішив сьогодні позайматися трішки своїми справами. А що саме, друзі, роблю прививочні планки. Були плани, що нам зробить один виробник, але чомусь він нас подвів і мусимо робити самі. До першої прививки залишилося дві неділі, так що не маємо вибору. Мусимо вставати і робити самі. Зараз переключу камеру і все вам продемонструю. І так, друзі, прививочна планка для виводу бджолиних маток. Вирішили зробити от таким макаром. Все собрано. Зараз вам покажу розібрані. Вони будуть у нас, скажімо так, складні рамки. Складуватися в одно ціле. Це в нас маємо саму рамку з такими направляючими, котрі будуть служити полочками для того, щоб повісити саму прививочну планку. Тут є прививочні планки. По чотирнадцять штук зроблено в одну сторону, ну, на одній планці. п'ятнадцята не влізає, так як треба, і робоче місце, і тому подібне. Ну, а самі рамочки, друзі, звичайні рамочки. Це ще компанія Beesfly. Зараз не знаю, по якій причині вони пропали, їх нема, вони не роблять і тому подібне. Кого буде цікавити, де зараз я замовляю рамки. Ну, зараз я, наприклад, триста зовсім не потребую. Зараз я замовляю тільки нуклеусні рамки, вон вони стоять. Замовляю їх у е, ваша пасіка, Лисонь Україна. Вони співпрацюють з якимось заводом, він робить. Ну, там буду відвертий, зараз черга. Зараз черга і, ну, замовити можливо, але треба бути готовим, що потрібно буде чекати. Рамочки якісні, гарні, роблять під ваші розміри. Якщо конкретно е, ці рамочки для наших нуклеусів робили тільки оці Beesfly, да і то тільки нашого розміру. Зараз вони не роблять і більше ніхто не робить. Так оця фірма взяла і нам зробила. Ну, річ не об этом. Коротше, кому треба, за рамочки звертайтеся туди, но знайте, що є там черга. Значить, що маємо? Вот таку рамку. А, хоча я не знаю, я маю на увазі на ці рамочки черга, а на звичайні, може, і нема черги, так що дзвоніть і питайте. Е, значить, що маємо? Маємо таку рамку. Е, чому ми взагалі вирішили робити такі рамки? Друзі, хто не знає, хто знає, ми зайнялись виробництвом як цоколей, так тримачей, так і мисочок. До бігуді вони зараз в розробці, є невеличкі складності з виробництвом їх, але вони рано чи пізно будуть. Значить, ми займаємося виробництвом, звісно, нам треба і займатися, ой, працювати з ними.
Вирішили змінити всю нашу технологію по виводу, ну, по прививочній планці і переробити вже исходя із цих нюансів, які виникли. Значить, зробили, вони виймаються, засовуються, працюється так. От в цьому місці бігудь не можна буде поставити. Якщо потрібно буде цю рамочку повністю зробити ізоляцію маток в бігудь, ну, ми, у нас то буде рідко, але буде. Ми зазвичай працюємо тільки з маточниками. Та в нашому випадку ми вирішили так, що, наприклад, якщо от є декілька таких рамок повністю готових, а нам потрібно їх заключити всі, оця середня буде вийматися, бігудь буде ставитися знизу, зверху, а ця буде прикладатися на нову рамку і комплектуючи з собою ще одну прививочну план, рамку для ізоляції маток. Вирішили так. Як воно буде працювати, поки не знаю. Це все буде практика демонструвати. Потім вмісті з вами подивимося. І якщо потрібно буде, будемо щось змінювати. Були бажання робити їх і на продаж ці рамки. Ну так як замовник, не замовник, а виробник нас трішки підвів з рамками, не знаю по якій причині, не відповів, не сказав, буду, не буду, ну коротше, просто пропав, на телефон не виходить, та і все. Це так, частна людина, котра бере деякі роботи на себе і чомусь він нам не зробив те, що обіцяв. Думали робити на продаж, із-за того, що нема кому зробити рамочок, нам змушені робити тільки під себе. Так що, друзі, от така краса. Все, будемо коли тестувати їх, пробувати, потім будемо демонструвати. На цьому завершу.